Командир дзвонить, каже, ваша дитина загинула. Ми кажемо, як на навчаннях? Беріг нас, мабуть.
Біля Свято-Успенського собору прощаються із полтавцем Артемом Шандою. Військовий поліг 1 серпня поблизу села Роботине Запорізької області. Забрати тіло із поля бою побратимам вдалося на шостий день після смерті воїна, розповіли батьки загиблого.
Його побратими, вони, ну, спасибо їм велика дяка. Вони 3 дні за ним ходили. Одну машину їхню розбомбило, другу вони ранені були.
Он умер как мужчина. Одно радует, что он хоть не мучился, что его там 5 дней доставать разорванного могли, но что он в одну секунду, что эти твари не мучили его там.
Останні місяці 23-річний Артем служив у гвардії наступу. У мирному житті, розповів батько, його син займався боротьбою, а основними захопленнями солдата були пасіка та собаки.
Пчелки у него были. И собак, у нас же собачий приют, у нас 40 собак без рук. Он с ними занимался. Сказал бы, ты знаешь, наверное, важно в жизни пройти как мужчина. Вот если ты родился мужчиной, ты должен пройти ее как мужчина. Вот. Поэтому это был его выбор.
Біля собору влаштували прощання із 49-річним солдатом Сергієм Бєдухою. Його мобілізували 20 липня минулого року. Служив полтавець на посаді стрільця.
Він пішов добровольцем, коли почалася війна. Він сказав, що я не буду сидіти ждати, поки вони сюди прийдуть. Я піду воювати. Ми йому сказали, підожди, дійде ще й до тебе очередь. Ну, він не став ждати.
Віддушиною бійця були тварини, розповідає подруга Марина Романюк.
Нас познайомили наші собаки. Тобто дуже багато світанків було зустрінено нами разом. Дуже багато ми розмовляли і про те, що в нашій країні, і про те, що він не міг не піти туди. Останній раз я розмовляла з ним буквально за 2 дні до того, як він загинув.
Боєць загинув 13 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання в селі Урожайне Донецької області. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкуропій.
Він такий по натурі боєць був, і сидіть би він не став, ніхто йому не отговорив.
За словами родича загиблого Анатолія Кроленка, у захисника залишилися мама, дружина та син. Обох бійців поховають у Полтавській громаді. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.